Перше приватне дитяче видавництво незалежної України «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА» святкує сьогодні чверть століття. Починали з абетки, нині видають книжки для малят від двох до ста двох років. Одне з найкращих українських видавництв було першим, хто продав ліцензію на публікації видання американським колегам. Ці здобутки спонукають розвиватися і створювати і далі щось нове. Анастасія Федченко далі.
Ангелику мій, охоронцю мій, рано, ввечері, день, вночі, будь мені до помочі.
Трирічна Софійка щовечора читає абетку мамі та молодшому братику.
Це моя улюблена книжка, бо в неї дуже гарні малюнки. Мені цю книгу подарував тато.
Всі віршики мають гарний дитячий такий виховний зміст. В нас вдома є кілька букварів, і я пробувала дитині їх читати, але саме на цій абетці сама Софійка зупинилася.
Саме з видання абетки й народилося видавництво «А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА». Тоді в редактора і засновника Івана Малковича підростав син.
Тоді не було гарних абеток. Е, або якщо були, то починалися з акули, е, з якогось автобуса, але найбільше з арбуза. Я їхав у поїзді, і мені виникла ідея зробити абетку з ангела. І воно раптом в моїй голові все склалося.
Малкович дуже хотів зробити книжку справді якісною, із гарними ілюстраціями на дорогому папері. Пригадує, у важкі дев'яності це було ще те випробування і для бюджету, і для психіки.
Коли я починав, наприклад, робити улюблені вірші, і ми якимось дивом закупили дуже дорогий фінський папір, нам допомогли це якимось грантом тоді, то крали на фабриці, казали, ви тут хоч Б Т Р поставте, ми все одно украдемо.
Одна з найяскравіших книжок видавництва «Снігова королева». Ілюстрації Владислава Єрка не залишають байдужими ані дітей, ані дорослих. Права на її друк А-БА-БА-ГА-ЛА-МА-ГА продала в понад десять країн. Частину малюнків ілюстратор створив раніше, пропонував їх різним виданням. Тепер ті кусають лікті. А тоді звинувачували Єрка в надмірній вишуканості.
Я вже е, був у певному вічі, дивно раптом натрапити на Івана Малковича, у якого були зовсім інші е, ідеалістичні видавничі замашки. Тобто всі дружно казали, що ні, ну якщо він буде так продовжувати, то він дуже швиденько зійде на нівець.
Однак видавництво не просто не прогоріло, воно одне з лідерів в Україні за кількістю нагород, а права на видання книжок продані в двадцять дві країни. Гучною подією став запуск інтерактивної книги для айпаду. Такого в Україні ще ніхто не робив. Нині вітчизняне книговидання стрімко розвивається. Конкуренція, каже редактор, корисна і для письменників, і для художників, і для його колег. Кожну книжку не тільки перечитує, а й вносить правки в рукопис. Переглядає малюнки, їздить на фабрики. Зізнається, втомлюється, але називає це не роботою, а способом життя. І кожен новий проект сприймає як виклик.
Завжди треба щось відкривати, і як по мінному о, полю. Кожна книжка починається знову. І ти думаєш, о, Це, мабуть, вже не вийде. Коли двадцять п'ять років тобі, так само, Боже, чи вдасться нам ще, ще щось видавати, чи ми зуміємо? Ми віримо, що вдасться.
двадцятип'ятиріччя видавництво зустрічає з гаслом «Мріяти далі». Мріють ще не раз стати новаторами і підкорювати нові країни. Анастасія Федченко, Ростислав Чомко. Факти. I C T V.